Всім привіт! Я Злада Нука, і це огляд на скетчбук з моїм обличчям. Мені дуже некомфортно. <laughs> Сьогодні зі мною мої moral supporters, Шклявотінка та Полуничка, і оцей лох. Без нього сьогодні. Скетчбук від Фабріано під номером 12. Я трошки переглянула цей скетчбук перед тим, як включити камеру. Він крінж. <laughs> Яка несподіванка, скетчбук крінж. Він з 20-го року, і тут мій всесвіт тільки починає розвиватись. Але тут є прям дуже люті крінжі. Мені соромно. Гарного вам перегляду! Напишіть в коментарях, що ви думаєте про оце, те, що я в кадрі. Майстерський блогерський переход, давайте. Сьогодні в нас зйомка в максимально польових умовах. Сподіваюся, що все нормально і що ми швиденько пройдемось по цьому параду крінжу під номером 12 і забудемо про нього. Вела його з 05.01.2020 і завершила його 05.02.2020, тобто за 2 місяці. Скетчбук від Фабріано, де 60 листів. Папер тут тонкий, всього 90 грам, але мені подобається з ним працювати. Починається все з математики. Це традиція. В кожному моєму скетчбуці є щось пов'язане з математикою. Блистить це туш. Чорна туш плюс ватербраш, скоріше за все, або просто пензлі та вода. Перший раз, коли я намалювала свого персонажа Беліала, котрий зараз є одним з моїх улюблених. Можливо, на початку відео ви могли побачити плакат з ним <laughs> на фоні. Ой, я дуже любила туш на той момент, особливо те, як вона сюди лягала, але, як ви бачите, я користувалася нею дуже необережно. Це, я пам'ятаю, був скетч для роботи, для якогось спільного проекту. Тоді існував якийсь теж чатик, якась спілка, але вона була не українська, в котрій робили різні колаборації, і я брала участь в одній з них. Це дуже всратий Столас з того мультику. Ой, які чудові. Цей перс не мій. Це Рерін, старий дизайн, дуже кумедний. Я не знаю, про що я думала, коли його малювала так. Трошки буду розповідати про персонажів, тому що там деяким людям було цікаво. Беліал в цьому всесвіті є важливою персоною. Він, типу, мер міста. Коротше, він важлива шишка, він працює і керує це цілим містом, і це його помічник-секретар Віктор. Його дизайн змінюється кожен раз, коли я його малюю, бо я все ще не знаю, як він виглядає. Персонаж Каті, Катюша, привіт. Чиїсь пацюки.
Я пам'ятаю, скинула якісь кумедні фотографії пацюків, де їм таку паперову, типу, шапочку зробили, і тоді ще був популярний цей мем про те, що пора в дурку. Пацюки милі, але це було намальовано звичайним графітним олівцем, і все розмазалось. Просто жахливо. Мені на той момент дуже сильно подобалось. Я пам'ятаю, як я кайфувала з цієї роботи. Всі на той момент персонажі, котрі тусили такою групкою. О, це малювала моя подруга, а це дуже крінжово. Ой, боже. А це Столас. І його фраза з мультику. Дуже позитивний мультик. Це гуаш, oh my God. Це англійська мова, можливо, це якась моя домашка. Навіщо писати в зошитах, коли в тебе є скетчбук? О, <laughs> я це чітко пам'ятаю. У 20-му році хотіла зробити свій комікс. Це ще було, здається, до карантину. Про дівчинку, але насправді цією дівчинкою була я. І цей комікс повинен був бути про мій район. Але, типу, що на ньому відбуваються якісь містичні штуки, і, типу, ця дівчинка їх бачить, і вона втомлена від цього, і це, типу, повинна бути якась дуже цікава історія. Але далі скетчів в скетчбуці не дійшло. Це акварель. Коли я малюю акварелью, я роблю це. Знов пацючок, але це вже з фотографій з інтернету. О, це знов по тому коміксу. Малювала моя подруга. Я тоді ще така, ну, якщо це комікс про, типу, мене і про мій район, то буде логічно, якщо я попрошу своїх на той момент друзів намалювати персонажів і щоб я їх туди додала. Я потім намалювала це в своєму стилі. Ось вони разом. Я вирішила зробити колір шкіри цієї дівчини трохи темніше, щоб було різноманіття в персонажах. Це якийсь код, намагалась придумати код, котрий ніколи не використала. Звичайно, намагалась малювати в більш простому стилі. Як бачите, вони трохи дивні. Ререн, Віктор та Беліал з одним оком. Знову ці персонажки. Це Ререн. Малюнок прикольний, напис не дуже. Оу, це геніально. Я малювала на окремих папірцях масляною пастеллю, а через те, що вона розмазується дуже сильно, я заклеювала це все скотчем. Ну, скотч не клеїться до поверхні масляної пастелі. І в ітозі він просто рухається постійно, і він не може прилипнути до нього плоским шаром, але мене це не зупиняло. О, якась сумна історія про жіночих, майже єдиних жіночих персонажів на той момент. Це знов вони. Здається, я тоді їх тільки придумала, бо раніше вони не так часто з'являли. Ось це, як її звуть? Я забула ім'я своєї персонажки. Генрієтта Беліал. І я тоді дуже пишалася. Я думала, що це прям, ну, Дуже гарно. О, і була історія про цю Генрієту, так я все-таки вгадала її ім'я, що в неї є молодша сестра, але оця дівчинка, вона збігла з дому, залишивши свою сестру з матір'ю, а їх мати теж якась важлива шишка. Як ви зрозуміли, я дуже люблю робити своїх персонажів важливими шишками. Це змальовка, скоріш за все, бо воно не в моєму упоротому, незрозумілому стилі, і воно виглядає інакше. О, це точно по фотографіям малювалося, я це пам'ятаю. А ось вона виглядає ще непогано, необережно, як зазвичай я тоді взагалі не парилася за обережність. Які вони милі були. В історії вони дуже драматично розстались. Це був крінж. Тут я купила собі якісь фломастери або тестувала свої старі фломастери. Алгебра і ще інформатика. І я, котра хоче додому. Боже, в мене таке коротке волосся тоді було, мене так погано підстригли. Опа, це перша поява Алика. Я не пам'ятаю, як саме ми його вигадали, але ось він. У всій красі. Тут якісь кумедні комікси. Це був якийсь жарт про те, що він помре від бутерброду. Квадратні корені! Ух ти! Це акрил та, можливо, це акрил та туш, скоріше за все, бо тут щось знов чорне блистить. Оцей скетч мені все ще подобається, бо він життєвий і намальований не так вже погано, особливо він такий cutie. Оу! Краще не бачити, що там. Це знов масляна пастель. І хоч так кумедно на неї лягає, тут просто текстура хвиль. Гаразд, гаразд. Там дуже крінжові Country Humans. Я не хочу, щоб це хтось бачив взагалі. А це малювала моя однокласниця. <laughs> Це малювала моя однокласниця, боже. Релін. З дуже дивним обличчям. <laughs> Дуже сумна сцена. Знов якась драма. Oh my God. Вітя знов змінив дизайн. О, ні. Дуже милі, милі в них відносини були. Геометрія, розв'язок задач. О, цим я пишалася дуже сильно. Мені подобається, що я тоді додумалась зробити чітку лінію контуру. Оце вже база. Знов малювала Беліала і дуже пишалась тим, який він в мене файний. Якась була мемна фраза, оця, я не пам'ятаю, що вона значить, але я писала її не один раз. Какьоен з Джоджо. Дуже дивно, що я все своє життя дуже сильно любила жінок, але дуже рідко їх малювала. Це Генрієта та персонажка Катюші. Вау! Колір! Генрієта сидить, сумує в акварелі. Скетчики, бо я знов використовувала сторінку як палітру. Ой, боже, що це таке? Це Джефрей, персонаж, котрий в історії повинен бути самим дорослим. Він прям, ну, дядя. Але я не вміла і все ще не вмію малювати дорослих людей, і він виглядає ніби 18-річний хлопчик, в котрого вперше почала рости щетина. <coughs> Добре. О, це був мій улюблений розворот в цьому скетчбуці. Він мені прям подобався, бо ну, кольори файні, і малюнок непоганий, тільки отут ручка дуже потекла від води. Цікаво. Цікаво. <laughs> Що? Тут вирізка з якихось газет чи ще щось. Тут написано: за яйця можна все віддати. Ой, а тут у нас окремі малюночки, давайте їх потім в кінці подивимось. Це знов моя однокласниця малювала, і потім я намагалась намалювати те ж саме, але в своєму стилі. Намагалась намалювати тільки аквареллю щось, тобто без додаткових матеріалів, щоб і лайн, і покрас, і скетч, все було аквареллю. Мені подобається так робити, але цей результат, ну таке, намалювала моя однокласниця. Ой, файні жіночки, люблю їх. Як я люблю ці скетчі маленькі, вони постійно дуже милі. Це з референсу намальовано аквареллю. Будь ласка, досить, я вже не можу на неї дивитися. Ой, прикритися. Це знов я використовую гуаш срібну. Знов змінився дизайн Віктора. Ніколи такого не було, і от знов якийсь заєць. А це гуаш, і мені подобається, як воно вийшло дуже матовим і приємним.
Це ми пропустимо, це ми... Що це таке? Я не знаю, це ми пропустимо, це ми пропустимо, це ми пропустимо, це теж. І на цьому все.
О боже. Так, а я ще казала, що ми подивимося ці малюночки. Це був Інктобер, котрий я намагалась зробити, але не зробила. Кіт. Це персонажі і тема. Крихкий. Це була тема гойдалки. Це тема... Не написана тема. Це тема... Я не бачу тут стерто, але тут базований мем Зеленським. Єпі! Тема мороз. Тема дурний. І ще тема перстень. Вау! Октобер 2019. Боже, як файно! На цьому було все. Велике дякую вам за перегляд. Не забудьте написати в коментарях, наскільки цей скетчбук крінжовий, підписатися, поділитися цим відео з усіма вашими друзями і змусити їх його подивитись. Також поширити це відео у всіх своїх соцмережах. Залишайтеся в безпеці та бувайте!